Вітаю вас, друзі! Віршик про чарівні слова вам зачитаю та правила етикету спілкування нагадаю. У нашій рідній мові чарівні є слова. Слова ці всім відомі, бо сила в них жива. Добрий день, до побачення і усмішка сія. Велике мають значення ось ці прості слова. Як скаже син чи донечка, спасибі вам, будь ласка. Ясніше сяє сонечко в словах любов і ласка. Ось ці прості живі слова не забувайте, діти. Від них і радість ожива, в очах промінчик світить. Від цих чарівних добрих слів тепліше людям жити. Якщо ти їх не говорив, то треба говорити. Це дякую і добрий день, пробачте, ідіть здорові. Вживайте, діти, їх щодень у нашій рідній мові. Друзі, частіше чарівні слова ви вживайте та ввічливими зростайте. Спробуйте пригадати чарівні слова. А якщо вам важко їх пригадати, зверніться до своїх рідних, і вони вам обов'язково допоможуть. І не забувайте дякувати. А я бажаю вам гарного настрою. До нових зустрічей!